У греко-католицькому Успенському соборі, що у Мукачеві, влаштували різдвяний концерт. Розпочали його з інсценізації історії про народження Спасителя. Також діти заспівали традиційні колядки. Як відомо, Різдво – свято миру, добра та розуміння. Тому на концерті прославляти Христа зібрались релігійні хори різних конфесій. Греко-католицького Успенського собору, хор храму Зіслання Святого Духа, Мукачівського Свято-Миколаївського монастиря отців Василіан, хор Української православної церкви Київського патріархату та хор «Відгомін». Концерт названий Різдвяним, хоч від дня святкування народження Господнього минув вже тиждень. Та на Закарпатті звикли святкувати багато і весело.
Ну, ми зазвичай святкуємо на <clears throat> сімейному кругу. І святкові дні у нас десь ну, з сьомого по чотирнадцяте.
Е, Скільки днів? Ну, там і не так забагато, не тиждень, не два. <laughs> В принципі, свято кожен день має бути в людині в душі.
Почути коляду можна до самого Водохреща.
Традиційно воно відбувається аж до Богоявлення, аж до хрещення Ісуса Христа в ріці Йордані. Але по деяких краях, наприклад, в деяких областях, Львівська, святкування Різдва празднується аж до празника Стрітення Господнього, що ми можемо побачити на вулицях міста Львова чи великих міст Галичини, що повні люди, сповнені радості, колядують, вітають один одного з Різдвом Христовим.
Вже після Святого Василя закарпатцям доведеться знову повертатися до робочих буднів, та поки що святкування тривають.